Ты какой-то слишком позитивный, слишком. Нет, просто это удивительно в чат-рулетке, потому что меня только что обосрали с ног до головы. Ну, просто.
Ні, давай посваримося, да, давай. Мені, ну, у мене такої енергії багато дуже сильно.
Не, я не желаю.
Ладно, коли побачимося, коли ти приїдеш в Київ, чи коли я приїду в Кременчук? Коли я приїду в Кременчук, не знаю, приїжджай в Київ погулять реально.
У меня пара до 6 часов вечера, мне вообще не до погулять.
Кожен день до 6 вечора?
Да, у меня по 6 пар каждый день.
Субота, неділя теж.
Суббота, неделя я хочу отдохнуть и развеяться дома.
Блін, в Києві можна взагалі класно відпочити. Тут варіантів відпочити стільки, ти сильно.
Да, хорошо, но кто за меня поработает эти все энки? Кто это будет отрабатывать?
Да які енки, ну в суботу і в неділю енки не ставлять, тому що нема пар куди ходити, ну ні.
Ну а пока доеду. Да. Долго-долго.
Жесть, так, ого, ну клас. Ладно, що ти робиш на наступних вихідних, тільки чесно?
Прям честно-честно?
Дуже чесно, ну от максимально, наскільки можна.
Надо поехать в Полтаву забрать маму.
Пиздец, поїхати в Полтаву ми можемо, а в Київ ми поїхати не можемо.
Нет, так это надо маму забрать, это по причине.
Тобто тобі мама важливіша за мене, правильно?
Ты вообще тронулся, чи что?
<laughs> Тронулся. Що навіть нікуди не їхав, ха-ха-ха.
А.